President Trump consistently for many, many years has admired Vladimir Putin.
Президент Трамп багато років захоплюється Путіним.
He is calling Zelensky a dictator and never criticizing.
Він називає Зеленського диктатором, але не критикує Путіна.
Do we already have these grounds
Чи можемо стверджувати, що почалися переговори про Україну без України?
on Ukraine without Ukraine?
The negotiation,
Переговори мали б спершу відбутися з українцями, не з росіянами.
not the Russian side.
Зустріч у Саудівській Аравії.
Не можна йти на поступки на початку переговорів.
Negotiations
Не думаю, що це буде добра угода для національних інтересів Америки.
and American national interests.
Ambassador McFaul,
Пане посол Макфол, вітаємо на Суспільному мовнику.
Дякую за запрошення.
Thanks for having me.
I will start. Uh,
Я почну з запитання, яке напрошується. Чи ви розумієте, якою є стратегія Дональда Трампа щодо України, Росії та російсько-української війни?
Ні, не розумію.
No, I do not.
Можу лише здогадуватися.
I just do not understand it. I have my guesses, which is I think uh, President Trump, first and foremost, wants to have a peace deal that he can say,
Мені здається, що президент Трамп передусім хоче отримати мирну угоду. Так, щоб він міг сказати «Я це запропонував». Але не думаю, що йому цікаво, чи ця угода буде успішною, чи ні.
and I don't think he's worried about whether it's successful.
Він хоче мати цю можливість сказати «Я запропонував кінець війни».
I think what he wants most of all is to say, I proposed an end to the war.
Якщо війна закінчиться, він буде радий.
And if the end of the war ends, he'll be happy.
Але якщо не закінчиться, він просто скаже «Що ж, я спробував, а це українці або росіяни не прийняли її.
But if it doesn't end, he'll say, well, I've made a proposal, and Ukrainians didn't accept it, or that's the Russians didn't accept it.
Це, мовляв, не його провина».
It's not my fault.
Do you already see the,
Чи ви вже бачите якісь обриси потенційної мирної угоди? Те, що ми почули після зустрічі в Саудівській Аравії, а також від самого Трампа на прес-конференції, це більше про поступки з української сторони.
it was mainly about some kind of Ukraine's concessions
Принаймні так здається. Чи є підстави вважати, що потенційна мирна угода – це щось ширше, ніж ми почули у вівторок?
than what we've heard uh, on Tuesday?
So far, all I've heard on the record and
Те, що я поки що чув і публічно, і в неформальних розмовах, поки що стосується лише поступок з української сторони.
are concessions that Ukraine needs to make.
Це українці мають поступитися Росії територією.
Uh, Ukraine needs to give Russia Ukraine cannot be a member.
Це Україна не може бути членом НАТО.
Uh, American soldiers will not be in Ukraine.
Що американські військові не будуть частиною миротворчих сил в Україні.
Ukraine needs to give the United States fifty percent of the profits of minerals.
Що Україна має віддати половину прибутку від видобутку своїх корисних копалин.
Uh, Ukraine needs to have presidential elections before the negotiations start.
Що Україна має провести президентські вибори ще до переговорів. Усе це поступки Путіну.
All of these things are concessions to Putin.
Я мав досвід переговорів із росіянами.
And I've negotiated with the Russians. I've negotiated.
Я брав участь у переговорах із Путіним.
Uh, you never give concessions at the beginning of negotiations.
Не можна погоджуватися на поступки на початку переговорів.
Uh, you give concessions during the process of negotiations.
Поступки можливі в процесі. Чого бракує в стратегії Трампа, то це ознак того, що американська сторона намагається добитися поступок від Володимира Путіна.
And what's missing from the Trump strategy is any sign that they are trying to achieve from Vladimir Putin.
Я сподіваюся, вони змінять тактику. Сподіваюся, вони вчаться.
Uh, I hope they change their tactics.
Це нова команда, вони на посадах лише кілька тижнів.
I hope they learn. They're, they're a brand new team. They've only been at this for a few weeks.
Підхід, який ми поки що бачимо, не приведе до тривалого миру.
Uh, but this will not lead to a lasting If you just give Putin everything he wants, he's just going to ask for
Ви просто віддаєте Путіну все, що він хоче, і він попросить більше.
What we saw recently uh, was
Те, що ми спостерігали в Саудівській Аравії, це перші контакти американської і російської сторін. Це, можливо, якісь попередні контакти. Чому ви стурбовані тим, що побачили і почули?
Why, why you are so worried with what you've heard?
Well, I appreciate the fact that
Я оцінюю позитивно той факт, що президент Трамп намагається виступити посередником і покласти край цьому варварському вторгненню у вашу країну. Прямі контакти з російською владою мали б бути частиною цього. Тому я не виступаю проти самого факту зустрічі з росіянами. Що мене турбує, то це те, що ця команда на своїх посадах лише кілька тижнів. Їм не доводилося ще мати справу з таким, тоді як Сергій Лавров очолює М З С Росії понад двадцять років. Я мав досвід переговорів з Лавровим і помічником Путіна Ушаковим. Я бачу зараз класичну тактику росіян. Вони нічого не пропонують, вимагають по максимуму і чекають, що інша сторона почне це обговорювати всередині команди, бо настільки зацікавлена в угоді. Це зараз і відбувається. І це не приведе до угоди, яка б відповідала національному інтересу США.
Will not lead to a good deal for my country and American national interests.
Так само це не приведе до хорошої угоди для України. Нам потрібно змінити наші підходи. Американська сторона має зрозуміти, чого хоче досягти. І друге, вона має зрозуміти, що привело б до дійсно тривалого миру, до міцного миру, а не такого, який триватиме якийсь час і лише дозволить Путіну потім знову напасти на вашу країну.
To invade and attack your country again.
I want to make this remark for
Хочу зробити примітку для наших глядачів, що ми записуємо це інтерв'ю на наступний день після переговорів у Саудівській Аравії і на наступний день після прес-конференції Трампа, де він окреслив свій погляд на Росію, Україну та війну. На вашу думку, чи ми маємо підстави стверджувати, що переговори про Україну без України вже розпочалися?
begun on Ukraine without Ukraine?
І так, і ні. Я більше ніж певен, що держсекретар Рубіо та міністр Лавров говорили про Україну, про якісь контури мирного врегулювання. Ми бачили за столом представників Саудівської Аравії і жодного з України. Це дуже дивно. Були люди з Саудівської Аравії, але не було нікого від України. Так само не було нікого з Є С чи НАТО. Я вважаю, що це велика помилка.
Or the NATO al- uh, alliance. I think that is a big mistake.
Другий момент. Так звана човникова дипломатія дійсно часом працює. Згадайте Генрі Кісінджера і його роботу на Близькому Сході. Але якщо ви хочете виступати посередником між Москвою і Києвом, ви б мали почати переговори з зустрічі з українською стороною, а не з росіянами. І таким чином скоординувати позиції. А ми бачимо щось прямо протилежне.
But I want to make a bigger Point. The Russians were very clear.
Але скажу більше, росіяни були дуже чіткі в своїх коментарях щодо зустрічі в Саудівській Аравії. Зокрема, пан Ушаков, який уже багато років є близьким радником Путіна. Мені й самому доводилося мати з ним справу, коли я був послом у Москві. Ушаков дав чітко зрозуміти, що вони були в Саудівській Аравії не стільки для того, щоб вести переговори про припинення війни, а щоб відновити американсько-російські відносини. І якщо ви поглянете на підсумки і послухаєте те, що сказав Путін на наступний день, саме це була їхня головна мета. Не лише Україна, але й Близький Схід, угоди в сфері енергетики та інше. І з їхньої точки зору вони вже досягли своєї основної мети, з якою поїхали в Саудівську Аравію – відновлення контактів між Сполученими Штатами та Росією.
Contact between the United States and Russia.
It really seems like uh,
Таке враження, що й американська сторона прагнула певного перезавантаження між Сполученими Штатами і Росією. Вас називають одним із архітекторів того перезавантаження, що мало місце між США і Росією в дві тисячі дев'ятому році. Що не так із нинішнім? Що вас турбує в прагненні, імовірному прагненні США досягнути перезавантаження?
administration probably uh, want to achieve.
When I was working at the White House and
Я поясню, що малося на увазі під перезавантаженням, коли я працював у Білому домі. Ми мали абсолютно чіткі цілі. Ми хотіли, наприклад, домовитися з росіянами про новий договір С Н О, скорочення арсеналів розгорнутих стратегічних ядерних озброєнь.
uh, into Afghanistan so we could supply our soldiers through Russia
Ми хотіли, щоб росіяни відкрили північний коридор до Афганістану, щоб ми могли постачати необхідне нашим військовим через Росію, а не лише через Пакистан. Ми хотіли, щоб росіяни приєдналися до нас у санкціях проти Ірану, щоб ми могли тиснути на його ядерну програму. Історикам вирішувати, це була хороша угода чи ні, але ми вели переговори з росіянами за дуже конкретні цілі. І досягнення цих цілей сприяло б інтересам національної безпеки. Це не були зустрічі просто аби потиснути руки і сказати «ми тепер друзі з росіянами». У мене ніколи не було такої мети. І зараз мене турбує те, що метою американсько-російської зустрічі був сам факт цієї зустрічі. Не досягнення якихось конкретних цілей, а сам факт відносин. Наявність відносин ніколи не є метою у дипломатії, навіть із нашими друзями і партнерами. Просто зустрітися і поговорити – це не мета. Потрібно ставити конкретні завдання, які відповідали б інтересам твоєї держави. Поки що, за підсумками переговорів у Саудівській Аравії, я не почув нічого, про що я міг би сказати, що це про американський національний інтерес. І точно нічого, що було б добре для інтересів України.
interests.
If we get back to the statements made
Повернімося до заяв президента США Трампа, які він зробив після переговорів у Саудівській Аравії. Зокрема, він наголосив на необхідності проведення виборів в Україні.
elections, um, right before uh, our interview,
Прямо перед нашою з вами розмовою він навіть назвав президента України Зеленського диктатором. Як ви розумієте це? Погляд Трампа на тему виборів? Чому в нього так багато запитань до Зеленського,
why he has so many questions to Zelensky,
але немає запитань до Путіна, який уже так довго при владі в Росії?
Putin, who has been uh, in power for such a long time already?
Well, well first, as an American speaking on Ukrainian television,
Перш за все, як американець, який дає інтерв'ю українському мовнику, я хочу перепросити за заяви президента Трампа. Як американцю мені соромно за те, що він говорить речі, які не відповідають дійсності.
Zelensky has a four percent approval rating. That is just not true.
Коли він сказав, що президент Зеленський має чотири відсотки підтримки, це неправда. І це дуже легко перевірити, якщо поглянути на опитування. Друге, я вважаю жахливим, що він називає Зеленського диктатором у той час, поки веде переговори з Путіним, і ніколи не критикує Путіна. Путін є диктатором, який при владі вже чверть століття, без будь-яких вільних і чесних виборів у цій країні.
Without any free and fair elections in that country. And when President Trump
Так само мені було соромно спостерігати, як президент Трамп направив свого віце-президента на Мюнхенську конференцію з безпеки, яку я теж відвідав, і він там повчав європейців, критикував за їхню нібито погану демократію. І водночас не сказав жодного слова про Росію чи Білорусь. У залі Мюнхенської конференції з безпеки була Юлія Навальна. Володимир Путін убив її чоловіка за спробу взяти участь у вільних і чесних виборах. Знаєте, хто ще був у залі під час цієї промови? Жанна Нємцова. Путін убив її батька за те, що той був опозиціонером.
father was killed by Putin for being an opposition figure.
І тому мені ніяково від таких поглядів Трампа. Що відбувається, на мою думку, президент Трамп споживає російську пропаганду.
Getting his information from Russian propagandists.
Він перебуває в інформаційній екосистемі, яка відображає погляди Путіна. Я хотів би, щоб він більше часу спілкувався з українцями, щоб він зустрівся з українськими військовими, з якими я зустрівся в Мюнхені,
Uh, I wish you would have met with the soldiers that I met with from your country in Munich.
щоб вони розказали йому трагедії цієї війни. На жаль, він отримує новини лише під одним кутом. Сподіваюся, коли сформується його команда із питань національної безпеки, коли директор Це Ер У наступного разу доповідатиме йому, він прояснить Трампу реальний стан справ.
He will disabuse Use President Trump of this bad information because it's dangerous in two respects.
Тому що це небезпечно з двох причин. По-перше, це означає, що Трамп просто не розуміє ситуації. По-друге, це підриває зусилля його команди переговорників, коли ті мають справу з росіянами. Це послаблює їхні позиції. Бо якщо Путін бачить, що все так, як він хоче, це значить, що він може просити ще більше, адже його позиція сильніша.
Is there any ways?
Чи є способи, як Україна, президент України можуть вплинути на ситуацію, що склалася?
Well, I can't imagine how frustrating it
Я не можу навіть уявити, наскільки президент Зеленський і його команда засмучені. Але у них є лише один вихід – намагатися поговорити з президентом Трампом.
He is asking for a phone call right now so that he can talk directly to President Trump.
Я сподіваюся, що прямо зараз президент Зеленський намагається добитися телефонної розмови з президентом Трампом, щоб донести свою позицію. Я сподіваюся, що і решта представників української влади намагаються вийти на контакти з людьми з нової адміністрації. Наскільки я розумію, у Мюнхені між президентом Зеленським і віце-президентом Венсом відбулася продуктивна зустріч. Потрібно добиватися таких зустрічей якомога частіше. Також українська сторона повинна доносити позицію решті Америки. Ті ж сенатори-республіканці. Президент Трамп має розуміти через медіа, через соціальні мережі, що він помиляється.
That he's making mistakes.
If we speak about this issue with
Якщо згадати тему виборів і заяви, які президент США Трамп зробив на цю тему, на вашу думку, чи має керівництво України піддатися на цей тиск і провести вибори?
the pressure of the American side in this question?
That's a question for President Zelensky and his team and the Ukrainian people.
Це питання до президента Зеленського, його команди і всього українського народу, не до американця. Я думаю, що неможливо провести президентські вибори, поки триває війна. Мало б бути припинення вогню. Але знов-таки, це питання до президента Зеленського, не до мене.
Earlier this month,
Раніше цього місяця до Києва приїжджав міністр фінансів США, який привіз проєкт угоди щодо українських корисних копалин. Медіа повідомляли, що американська сторона вимагала негайного схвалення цієї угоди, але українська сторона не погодилася.
Ukrainian side uh, didn't agree to that.
Чи це може бути причиною того тону заяв, який ми чуємо від адміністрації США зараз?
Administration.
Yes, I think that's a good, good observation.
Хороше спостереження. Так, я думаю, що президент Трамп може бути розчарований тим, що президент Зеленський не підписав угоду. І, можливо, в цьому причина його публічних атак на Зеленського. Мені здається, це погана тактика з боку мого уряду. Я не хочу повертатися в часи імперіалізму чи колоніалізму, і справа не лише в цій угоді, але і в заявах щодо Гренландії, Панамського каналу чи Канади як п'ятдесят першого штату.
It's about The Panama Canal, uh, making Canada the fifty-first state.
Я проти цього, тому що це не є американським національним інтересом. Ми слабшаємо, коли віддаляємося від наших партнерів і друзів. Ми слабшаємо, коли капітулюємо перед такими диктаторами, як Володимир Путін.
Uh, we are weaker when we capitulate to dictators like Vladimir Putin.
У довгостроковій перспективі, я думаю, це робить Америку слабшою. Це не добре для нашого процвітання та нашої безпеки. Тож я сподіваюся, що буде якась згода щодо цього документа, якийсь проміжний результат. Бо дійсно виглядає так, що ця угода дуже важлива для президента США Трампа.
Important to President Trump.
Do you think that,
А як ви думаєте, президент США Трамп узагалі вважає Володимира Путіна диктатором?
Хороше запитання. Не маю на нього відповіді. Але я не думаю, що Трамп дуже переймається диктатурами. От я переймаюся. Я вірю в демократію. Я проти диктатур усе своє життя. Десятиліттями я боровся проти диктаторів і підтримував демократів на цьому шляху. І коли я слухаю президента Трампа, я не певен, що він мислить такими категоріями. Він мислить категоріями сильні лідери і слабкі лідери. Він вважає Путіна сильним лідером. І про себе він думає, що він сильний лідер. Я не думаю, що те, що турбує мене у Путіні, має якесь значення для американського президента.
as you mentioned, uh, we now observe that
Ми згадували з вами про те, що США намагаються відновити відносини з Росією, але без чітких цілей. Як вважаєте, чому це відбувається? Чому це так важливо для команди президента Трампа?
Is it so important for President Trump's team?
Well, President Trump,
Президент Трамп послідовно і багато років захоплюється Володимиром Путіним. Для мене це загадка. Чому? Але він дуже послідовний у цьому.
he's changed his views on many other
Він змінив свої погляди на багато що в зовнішній політиці, але не змінив їх щодо Володимира Путіна. Тому думаю, що по суті він просто хоче відновити ці двосторонні відносини, бо захоплюється Володимиром Путіним. Другий момент.
I, I don't know for sure, but I have a suspicion that Putin and his government
Я не певен у цьому, але маю підозри, що Путін і його оточення неформально пропонують Сполученим Штатам якісь економічні угоди, щоб спонукати президента Трампа допомогти російській стороні, коли справа дійде до війни в Україні.
when it comes to the war in Ukraine, and in particular, I think Putin wants sanctions to be lifted.
Також я думаю, що Путін хоче зняття санкцій. Мене вразило, що в складі російської делегації в Саудівській Аравії був Кирило Дмитрієв. Він не є російським урядовцем, він керує інвестиційним фондом, тобто він укладає угоди.
Fund. Uh, He does deals.
Той факт, що він був у Саудівській Аравії, для мене є ознакою того, що у майбутньому можливі якісь бізнес-домовленості. Ми знаємо, що Трамп любить великі угоди. І я думаю, що росіяни більше ніж свідомі цього і планують, що це може бути частиною майбутніх двосторонніх відносин зі Сполученими Штатами.
Or suggesting that this might be part of, of a future bilateral relationship with the United States.
I have just a couple of uh, questions for you as a coach.
Кілька запитань до вас, як до співголови санкційної групи Єрмака Макфола при Офісі президента України. Перш за все, як ви вважаєте, яке тепер майбутнє в західних санкцій проти Росії?
Against Russia at all, uh, especially after this meeting in Saudi Arabia?
У Саудівській Аравії держсекретар Рубіо сказав, що майбутня мирна угода вимагатиме поступок від різних сторін.
Some concessions from different sides.
Well, first, let me just clarify that our the working group that I coordinate is
Я хочу пояснити, що група, яку я координую, називається Міжнародна робоча група з питань санкцій проти Росії. Усі, хто беруть у ній участь, є незалежними фахівцями. Ми не працюємо на український уряд. Так, ми можемо спілкуватися з паном Єрмаком чи іншими людьми, з іншими урядами, але все, що ми публікуємо, є незалежними ідеями. Це важливо пояснити зараз, у цей особливий час у Сполучених Штатах. Щодо вашого запитання. Я стурбований долею санкцій, запроваджених з боку США. Я не бачу жодного інтересу нової адміністрації в тому, щоб їх нарощувати. Хоча я впевнений, що це допомогло б переговорам і збільшило б потік зброї до України, щоб українська сторона була в сильнішій позиції, коли розпочнуться переговори. Зі мною, до речі, погоджуються багато європейських лідерів. Я був у Мюнхені, і ми всі говорили про посилення санкцій і необхідність продовжувати тиск. Але Сполучені Штати, схоже, не зацікавлені в цьому. Але хочу наголосити, в питанні санкцій Європа багато в чому важливіша за Сполучені Штати, тому що США зараз не мають багато торговельних зв'язків із Росією, а от Європа має цей важіль тиску. Також я вважаю, що настав час для Європи конфіскувати ті російські активи, активи Російського центрального банку, які були заморожені на європейських рахунках. Настав час це зробити, посилити тиск на Росію.
Uh, this would be the time to do that, to put more pressure on Russia.
So, uh, can we suggest that maybe um, Trump's administration uh,
Можливо, адміністрація Трампа очікує якогось такого кроку від європейської сторони, аби Європа чітко показала, що вона з Україною не лише словом, але й справами.
in their words, but in their actions as well?
Yes, I think that's absolutely right.
Так, думаю, ви праві.
Thinks that the Europeans
На мою думку, президент Трамп вважає, що європейці роблять недостатньо і для власної безпеки, і для України.
that's a strong
Я не згоден із ним, але таку точку зору поділяє багато хто в Америці.
in this
Настав час для європейських країн витрачати більше на свою оборону. І вони мають надати більше допомоги Україні.
assistance to
Один зі способів зробити це – спрямувати конфісковані російські активи на допомогу Україні. Це було б дуже мудре рішення зараз.
assistance to Ukraine. I think that would be a very wise decision right now.
We remember how President
Ми пам'ятаємо, як у січні президент Трамп казав, що США можуть добитися зниження цін на нафту. На вашу думку, ця ідея ще розглядається?
Сподіваюся, що так. Це мало б великий сенс. Це був би ще один спосіб тиску на Росію. У президента Трампа хороші відносини з керівництвом Саудівської Аравії, і якби він прагнув зменшити доходи Путіна, які той витрачає на війну проти вашої країни, це був би мудрий хід. Я сподіваюся, що вони зроблять кроки до цієї мети.
Uh, I hope they, they take steps towards that end.
Від чого це залежить?
Я думаю, що це рішення між президентом Трампом і лідерами інших країн-експортерів нафти, особливо на Близькому Сході. Особливо це стосується Саудівської Аравії.
Thank you, Ambassador.
Дякую, пане Макфол. Будемо спостерігати. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Bye-bye.